Маємо оновлену інформацію, що таки підтвердили уже, ми побачили в ГУР, зокрема, інформацію про вчорашні події. І зараз ось стільки всього несеться в пропагандистських пабліках, чого там тільки не знайдеш. Скажіть, які зараз настрої у кримчан?
Ну, а опять-таки, що стосується кримчан, то є різні категорії в Криму, тобто є там проросійські громадяни, які, ну і російські громадяни, які незаконно приїхали до Криму, і проросійські громадяни, які вірять той інформації, яку надають окупаційні засоби масової інформації. А ми знаємо, що вони всіляко намагаються або спростовувати ну, ту інформацію, яка є, або намагаються продемонструвати, як успішно працюють ППО Російської Федерації. І тому ну, все одно до них доходить інформація, і я би не сказав, що зараз вони там почали там сильно панікувати і збирають там валізи, но я чітко можу сказати про те, що вони вже говорять про те, що вони тимчасово знаходяться в Криму. І це дуже важливо, тому що вони починають розраховувати на те, що рано чи пізно вони будуть від'їжджати з Криму. Що стосується наших співвітчизників, то дійсно така інформація, вона в першу чергу, вони беруть інформацію з українських джерел, з наших джерел, і в тому числі інформація розходиться за допомогою, скажімо, сарафанного радіо, тому наші співвітчизники чекають, і наші співвітчизники постійно або нам надають уточнюючу інформацію, або там збирають у нас інформацію, що більше нас цікавить в тому чи іншому випадку.
Угу. Угу. До речі, щодо інформації, одразу тут зараз хочу сказати всім нашим глядачам, що наступна інформація, вона є неперевіреною, зокрема, її поширюють зараз в основному пропагандистські пабліки, тому ми розуміємо, що тут достовірність важко шукати, але запитаю у вас, тому що пишуть у мережі про загибель Герасимова в Криму. Знову ж таки, нагадую, це неперевірена інформація. Наскільки це може бути правдою, ми поки що не знаємо, але кажуть, що все більше з'являється повідомлень, що дійсно вчора таки в Криму він міг загинути. Скажіть, а він взагалі міг перебувати вчора в тимчасово окупованому Криму?
Ну, поки що я не маю інформацію про те, що він був в Криму чи ні, і ми дійсно збираємо інформацію, тому що нам потрібні додаткові джерела для того, щоб розуміти, він взагалі був в Криму в цей час чи ні. Що стосується окупаційних засобів масової інформації, вони намагаються на опередження працювати, тобто вони починають демонструвати, що якоби українські засоби масової інформації розкручують інформацію, що після Путіна наступний загиблий став Герасимов, який якоби відбував в Севастополі на той час.
Угу.
І от тут якраз таки ми ж бачимо ситуацію, коли от з Путіним, да, постійно то там його хтось поховав, хтось говорить про те, що він живий та інше. І от тут вони намагаються продемонструвати, що що якоби українські засоби масової інформації, українські джерела, вони надають невірну інформацію, часто розробляють фейки. І це цілеспрямовано робиться для того, щоб дійсно довіри до наших джерел, наших, я маю на увазі, і там наше телебачення, і наших всіх там ресурсів в соціальних мережах, ну, в тому числі там Кримськотатарського ресурсного центру та інше. Тому ми зі свого боку намагаємося постійно перепровіряти інформацію і намагаємося надавати інформацію, як ви зараз дуже чітко сказали, це не перепровірена інформація, але вона існує. Тобто, якщо щось з'явилося, то дійсно це має цікавити людей. І я вважаю, що нам якраз таки також треба використовувати цю ситуацію, оскільки вони самі починають розкручувати. Але при цьому тому нам треба демонструвати, що ми намагаємося там перехопити хайп, а ми намагаємося якраз чітко все говорити про те, щоб до нас було більше довіри, в тому числі або в першу чергу на окупованих територіях.
Так.
Тому що для нас важливо, щоб мешканці Криму нам більше довіряли, ніж засобам масової інформації Російської Федерації і окупаційним.
Так, я погоджуюся з вами. Я, знаєте, зараз це для того, в першу чергу кажу, щоб українці, які нас бачать, вони не підхоплювали зараз, зокрема у соціальних мережах, оці пропагандистські наративи, бо розумію, що всім би, мабуть, хотілося порадіти смерті Герасимова, але треба ж розуміти, що дійсно все ж таки, швидше за все, це може бути фейком. Тому тут треба ретельно або дочекатися якоїсь офіційної більш-менш інформації, або ретельно дбати про все ж таки джерела надходження цієї інформації. Я зараз прошу...
Вот, кстати, я хочу вам сказати про те, да, от, але от, чітко є інформація, вона підтверджена вже російськими офіційними установами про те, що 25 людей загинуло. Це говорить про те, що там все одно є військовослужбовці. Це по-перше. По-друге, от, і що вони намагалися сховати, і ми про це якраз таки, от, якраз найближчим часом намагаємося, будемо надавати інформацію. Коли були вибухи в великому десантному кораблі в Феодосії, то у нас вже є чітка інформація, що там загинуло 74 особи.
Угу.
Тобто там були люди, там були військовослужбовці. І це інформація, яку ми перепровіряли в Криму за нашими джерелами.
Але бачите, те, що росіяни, вірніше, окупанти зараз вже визнають те, що там загинули військові, це теж, мабуть, показник. Тому що, ви ж пригадайте, раніше вони взагалі приховували цю інформацію, і навіть коли вона з'являлася серед там пропагандистів, зокрема в їхніх телеграм-каналах, от верхушка Кремля, вони все одно не поспішали, зокрема, повідомляти про те, що от військові їхні загинули. А зараз вже бачимо, що таки повідомляють.
Або я приведу інший приклад. Наприклад, пам'ятаєте, коли були вибухи в Красногвардійському районі, це відбувалося, ну, влітку, по-моєму, да. І дійсно вони повністю сховали цю інформацію, вони сховали, що були там вибухи, але не було жертв. А потім ми почали збирати інформацію від родичів цих строкових військовослужбовців, які загинули там.
Жертв, так.
І ми почали якраз таки про це говорити. І у них не було аргументів говорити про те, що ми надаємо якусь фейкову інформацію. І для нас це дуже важливо.
Угу. Тобто виходить, що все ж таки, незважаючи на кремлівську диктатуру і на Путіна, поки що є ще там на Росії люди, які все ж таки от намагаються шукати своїх рідних десь там, і таким чином ця інформація, як ви кажете, вона таки проникає все одно в інформаційне поле. Навіть попри те, що там Кремль намагається приховати це все.
Так. Так, дійсно, і ну, все сховати неможливо. І Крим, він не такий великий, і в Криму дійсно є люди, які, ну, скажімо, родичі яких або загинули, або зникли безвісті, і вони починають шукати, вони починають активно про це говорити. А у них є родичі, а у родичів є знайомі, і якраз таки ми таким чином потім збираємо більш там точну таку інформацію. І це працює, і це дуже важливо.
Так, дійсно погоджуюся з вами. І величезне дякую вам, що ви долучилися до нашого прямого ефіру і розповіли про те, що от саме станом на цю хвилину наразі відомо. Дякую. І Крим – це Україна.
Слава Україні!
Героям слава!